Привіт, народ! Сьогодні у нас на огляді пухова куртка, яка, здається, створена для холодної погоди. Це Zajo Lofer. Легка, тепла і, як заявляє виробник, неймовірно зручна. Чи так це насправді? Давайте поглянемо. Знаєте, що мені сподобалось з першого погляду? Вона реально легка, всього чотириста п'ятдесят грамів, і не дивлячись на це, вона реально гріє. Ось зараз я стою і я розумію, що мені вже жаркувато, хоча в нашому приміщенні доволі прохолодно. По наповнювачу тут використовується комбінація качиного пуху і синтетичного утеплювача Primaloft. І це не просто так. Пух для тепла, а синтетика для вологих умов, щоб куртка не переставала гріти, навіть коли ви потрапите під дощ. А тепер найкрутіше. Куртка легко пакується ось в таку маленьку сумку. Ви можете не турбуватися, що вона займе багато місця в вашому рюкзаку. Мені здається, це класний варіант для подорожей. Тепер трохи про технології. Тут у нас міцна тканина Pertex Quantum з обробкою ді ві ар, тобто вона відштовхує воду, але куртка не є повністю водонепроникною. Якщо потрапити під сильну зливу, то доведеться накинути щось водонепроникне, але для вітру і легких походів це саме те, що треба. Сидить на мені ідеально. Тут дуже крутий анатомічний крій, рукава з різинкою, затяжка на капюшоні, затяжки в нижній частині куртки і під пахвами нашиті ось такі вставки, щоб рухатись було зручно. На мій погляд, це важливо, коли йдеш в похід або гуляєш містом, нічого не тисне і не заважає. Ну і треба уточнити, що в цих вставках немає пуху, тільки синтетичний утеплювач. Є один момент, про який варто знати. Оскільки тут використовується натуральний пух і він не проходив хімічної обробки, тобто не відбілювався хімією, в деяких місцях може бути темне пір'я, яке видно через світлу тканину. Це не брак, просто природне явище, яке ніяк не впливає на якість або теплоізоляційні властивості. Майте це на увазі. Zajo Lofer – це класний варіант для тих, хто шукає легку і теплу куртку на кожен день або для подорожей. Вона не вимагає багато місця в рюкзаку, легка, захищає від вітру і легких опадів. Тож, якщо вам потрібен легкий і надійний верхній одяг на осінь або зиму, зверніть увагу на пухову куртку Zajo Lofer. Посилання на неї в описі. А якщо вам сподобалось, тисніть лайк, підписуйтесь на канал і до зустрічі в наступних оглядах.